Люблю я, коли людина підходить роз- з розумом на рахунок о, взути техніку. Да? Нехай воно скутер там на дванадцяти колесах, але каже, постав мені таке, щоб воно і їхало. По ціні воно не дешеве і дуже нелегко знайти. Приходиться вибирати іноді, ну, те, що хочеш, розмір не той, або виробник, або, розумієте, ну, це буде одягатись, це е, тринадцять, вибачаюся, тринадцять два колеса буде одягатись на цього Неса, Honda Ness. Він там освіжається трішки по пластику. І, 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 і. Тут якби є, <laughs> але, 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 місцевість у нас така, що потрібно іноді проїхати, да і вже стара резина, вона ось стоїть, спускає вже з нічого. Оце от плануємо поставити назад. Це Свалов, це Індонезія. сто тридцять на сімдесят. сто тридцять це ширина, на сімдесят висота, тринадцятка. Ось, Індонезія. Ви бачите, яке воно, навіть камера добре показує. Резинове, там ще тросик газовий. А це J W. Ось таким протектором дуже багато є виробників. На різний, там від дев'ятсот гривень до там під три тисячі гривень. Так? Ну, напередок я люблю, щоб воно було мало отакі от бокові прорізи, коли їдеш там по канаві якійсь і хочеш там чи по траві виїхати, отак от на горбічок, воно допомагає. Звісно, і це, ну воно <clears throat> для, це не для переднього колеса. Тим паче, коли воно стирається, воно не цей, не гарно. Я бачив цю J W, це хороша фірма з середнього по ринку, яка робить класні речі, і карбюратори, які їдуть, і все. І воно резинове, резинове. Ну, доступніші по, по ціні. Цей е, за дві тисячі, а цей півтори десь приблизно. Я не заходжу в прайс, ну різниця така. Ну, взується і буде собі раз накачав дві безкамерки, <clears throat> заплатив і маєш чим грабати.